Російські ЗМІ стверджують про український слід у замаху на життя прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Але доказів немає. Взагалом, неважливо, хто бере на себе відповідальність за той чи інший злочин. Агітпроп машина Кремля буде всіма правдами і неправдами звинувачувати Україну. Ескадрони смерті Кремля. У той самий час уряди європейських країн періодично стикаються з загрозою актів залякування та саботажу з боку РФ. Особливо це відчутно напередодні червневих виборів до Європарламенту. РФ діє нахабно і брудно: отруєння в Солсбері, підрив складів у Врбетіце, вбивства в Берліні. 23 серпня 2019 року у парку Тіргарден росіянин Вадим Красіков застрелив колишнього чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Через свою агресивність та методи і масштаби акцій погано прихована російська підривна діяльність стала серйозною проблемою для країн ЄС. Суть в тім, що російські агенти часто вербують для таких дій місцевих мешканців, винаймаючи їх через посередників в інтернеті. Небезпека є особливо високою для країн із комуністичним минулим або колишніх частин СРСР, оскільки вони отримують інформацію із російських ЗМІ і найбільш схильні до антиєвропейської пропаганди. Так, розвідувальна служба Литви попереджає, що Росія намагається найняти мешканців країн Балтії для скоєння провокацій чи нападів. Для цього все частіше використовуються соціальні платформи, де вербувальники шукають людей, готових шпигувати за винагороду, фотографувати інфраструктуру, військові об'єкти стратегічного значення, збирати дані про людей та здійснювати акти саботажу чи вандалізму. За словами голови Служби внутрішньої безпеки Естонії Марго Паласана, на початку року у цій країні вже було заарештовано кілька осіб, підозрюваних у роботі на російську розвідку. Директор Європейського центру передового досвіду протидії гібридним загрозам Тея Тілікайнен не виключає, що за всім цим стоїть підготовка РФ до ескалації конфлікту із Заходом. Коментуючи цю ситуацію, голова МЗС Польщі Радослав Сікорський висловився більш ніж красномовно і точно. Росія роками посилала в Європу ескадрони смерті.
Підсумовуючи сказане, ми можемо лише додати, що абсолютно всі потуги Кремля втрачають сенс в умовах, коли реальне російське вторгнення стримують сили оборони України. Тож підтримуємо наше військо і продовжуємо спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення!